Взуття Мікс е, сорту Екстра, осінь-зима. Е, вага двадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Акційна ціна чотири шістсот п'ятдесят гривень за цілу коробочку. Подивіться, у нас тут попадаються ось такі чоловічі осінні тімберленди. Повністю в ідеальному стані. Ось така моделька, тільки зараз я вам озвучу розмір. А розмір я не бачу. Але я думаю, це десь буде орієнтовно сорок третій розмір. Ось так. сорок другий, сорок третій, сорок четвертий. Орієнтовно так. Наступна моделька у нас іде ось така чоловіча, вона, до речі, досить легесенька. сорок перший розмір, я десь думаю. Давайте зараз перевіримо, настільки чітке у мене око. сорок другий. Ось така моделька. Наступна, це попадається нам ось такі кеди. Guess, Guess. Ось така моделька жіноча. В дуже крутому стані. Так, розмір. Розмір сороковий. Ось така моделька в сороковому розмірі. Далі у нас ось така моделька. Лак... Лакок. Не розумію, що це, але це тридцять восьмого розміру. Ось така осіння пара. Далі у нас теплі уги. Ось такі, дуже крутезні. Подивіться тільки на цей колір. В ідеальному стані. Розмір сороковий. Далі трекінги. Ось такі черевики на гортексі в розмірі сорок другий. Ось така моделька. Ось такі крутезні. Так, ідемо далі. Далі у нас жіноча моделька. Осінні такі. Розмір сороковий. Ось так вони виглядають. Наступна з легеньким таким каблучком. Теж осіння, така срібляста. В розмірі тридцять вісім. Так, наступна. Ось такі кеди осінні. Ось так вони виглядають. Розмір, розмір не пише, але думаю, що це десь тридцять вісім. Так, знову осіння пара. Така масивна. Так, розмір шестірка пише. Ось так вона виглядає. Так, зимова, теплесенька, класна.
Скетчерси. Ось така моделька скетчерси. Розмір я не бачу. Я думаю, що це десь тридцять дев'ять сорок. Але прикольна модель. Наступна осіння жіноча. Шкіряна в тридцять сьомому розмірі. Ось так вона виглядає. Зимова. Дивіться, яка крута, теплесенька жіноча моделька. Так, розмір. Розмір, не, ага, тридцять дев'ятий. Дальше. Чоловіча. Ось така. Хоган. Ось така моделька осіння. Дальше. Ось така маленька. До речі, маленька, але дуже теплесенька. Ось така. Жіноча в тридцять шостому розмірі. Вона така мініатюрна, мініатюрна. Так, наступна. Ось такі теплесенькі, зимові. До речі, це такий крутий бренд. Я не можу вам його озвучити. Але я думаю, ви бачите. В ідеальному просто стані. Вау! Крутезна моделька. Реально, водонепроникні, теплесенькі, брендові. А розмір, розмір, розмір. Давайте я вам зараз озвучу. Блін, не бачу. тридцять п'ятий. тридцять п'ятий розмір, але дуже класні. Мені здається, не буду чуть-чуть мало міряти. Наступна моделька йде ось такого плану осіння. Ось так вони виглядають. сорок другий розмір. Дальше. Ось така моделька осіння. Може, навіть і зимова, але вона така тепленька досить. Ось так виглядає, чоловіча. В розмірі сорок два. Дальше. Ось така жіноча, теж дуже теплесенька. Ось така. Дивіться, яка тепленька всередині. Вам не видно. Шкода, шкода. Це, до речі, рікери, тридцять восьмий розмір, дуже гарно виглядає. Е, дальше. Ось такого плану зимова моделька тридцять сьомого розміру. Ось так виглядає, вона така йде темно-синя. І остання пара із цього лотику — це у нас ось така осіння, жіноча, з такими зірочками, розмір сороковий. Ось така гарна жіноча моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага двадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм, акційна ціна чотири шістсот п'ятдесят гривень.